Що? З якої?
З лівої.
Злі.
<laughs> Да. Текін перероблений.
Йо, всім привіт, мої підписчики. Я сьогодні знов на гаражику. Будемо працювати на такому апараті, якого вчора ремонтували. Міняли сальничка на вилці на лівому пері. Зараз все сухо, все прекрасно. Знову Текен, тільки вже двадцять першого року, двісті п'ятдесятий на ремонті, вісім дев'ятсот пробіг. Потрібно замінити сальничок на одній нозі, бо ось так він тече. Замітив тут таку невеличку проблемку. Ой, він лопнутий. І задня частина впаде. Сюди шмату запірдолили. Якийсь фішермайзер, я так собі думаю, той, хто перебирав останній раз цю вилку. Просто капець. Я не знаю. Чувак казав, що просто по гриби на ньому їздив. Замінили сальничка в вилочці, все тепер окей, ніде ніякого потьока абсолютно немає, вилка суха. Ну, якщо вам потрібно обслужити або відремонтувати ваш китайський, або вітчизняний, або, можливо, навіть японський мотоцикл в деяких випадках, звертайтесь до мене в Інстаграм або в Телеграм. Покажи на любе Самір, що, що з ним робиться. Серйозно?
<laughs> Да?
Ось так от.
Оце то він вже в границі пішов.
І що ж ми сьогодні будемо робити з цим гаражом? А ми будемо перекривати кришу, бо тут три шиферини лопнуті і через них пропускає вода. Та не газуй, не газуй! Отак от тут все виглядає, куча досок, бетономішалочка, все підготовлено до лютого ремонту. І он ці всі дирки, отам от. І це все треба перекрити. Любомир сьогодні мені буде допомагати, бо ти не вмієш.
Чого воно вимахує? Та криво не.
Тому ви підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайкос, давайте доб'ємо чотири штуки підписників, правда, Любомир, чи ні?
Може бути.
Ну, і також не забувайте приймати участь в розіграші підбайка. Також, хто хоче задонатити на ремонт гаражику, допомогти мені фінансово, карта буде закріплена в описі під відео. Тому давайте починати крити кришу. Отак. Шиферні гвоздіри, дванадцять штучок взяв, новеньких, тюнінгових. Будемо міняти. Ось тут шифер, треба повибирати нормальні, там є цілі, вообще цілюсінькі.
Тут що ключі висять?
І поставити.
Да? О! <laughs> А диви, а тут вже ця з браком апендицита нема.
Тут треба буде перебирати. А, то чого тут?
Що може?
Все, апендікс в ідеалі. Аеродинаміка! Галуха несе драбину.
Обична съемка. Диви, бо отпаде, вона отпадає.
Галуха, я за неї не відповідаю.
Все, виключай.
Йо. Винос. Галуха.
Ні. Я зараз в Івачкові. Ну то давай, я тобі наберу, коли буду вдома. Ну, побачимо коли. Давай, бо зайнятий трохи, наберу. І так Патісон виліз. Незрозуміло чому на дерево і хоче спробувати звідти впасти. Давай.
Попасти в дирку.
Да. Одну зламану шиферину зняли, я думаю, одної вистачить перекрити всі ці дирки. І воно, по ідеї, затікати не буде, тому ставимо тільки одного і буде нормально.
Почув мене?
А далі йдемо займатися стіжкою. Поняв, його треба, походу... Та що ти, блін?
У вас сверлик треба трохи до мене. Якщо по старих слідах, ще треба, ще, ще треба. О! За правилом сверлика змітаємо мох з криші.
Драпачом.
<laughs> Ясиновський.
<clears throat> Тож давай піднімемо, глянемо.
А ну давай.
Он до вона і тут.
<laughs> О, тут десь, да?
Да, і то не.
Де сверлик тут десь був? О. Ну, чесно, не знаю, давай пробуй.
Диви, який свердлик.
Поняв, який сверлик?
<laughs> Давай ще одного.
Ну тут нас правило сверлика трохи підвело.
Чого?
Бо щось він криво пішов, гнеться, ось.
Все.
Ох, ніхера собі, ти глянь, скільки бить треба.
Що? Це ще шиферина одна.
Ні, пробив вже дві.
Да, давай.
Да.
Давай бий, свердлик. Поставили новеньку шиферинку, прибили все чітко. Любомир трошки справжній містер.
За правилом сверлика.
Тут промахнувся, ну нічого страшного, тепер ми з нього злазимо, по ідеї воно вже тікти не буде. О, тут ще добий на свердлика.
Ого-го. Ну тут після когось косяки я не люблю виправляти, тому я на це гарантію не даю. Хоч я працюю двадцять років в цій сфері, але за правилом сверлика там гнила балка.
Ну. Все, не бий.
Та дай сюди!
Не бий.
Я не буду, я свій фінальний дам.
<laughs> Тут вже темно, диви. Все чітко, тут тільки трошки.
Я думаю, за яким то я законом Ома буду злазити звідси.
Дай мені. Дай на мені цього.
Навірно, за другим законом Ома я звідси буду злазити.
А ну назви.
Правда?
Назви його.
Я знаю тільки, що сила струму в полі прямо пропорційна напрузі, чи опору не по... <laughs> і, і обернено пропорційна чомусь там. Зато в мене гроші є.
Поки є ще час дістати оцю всю темку, вкопати під стяжку, підготувати, розрівняти і тоді занести все назад, і тоді вже потім буде заливати стяжечка. Тому виносимо це все діло і тоді працюємо.
Луна.
А?
Луна. Ого! Соломінобігом. Дивіться, який вішак. Красивий, сивий, польський.
Давай винось, дивіться.
Та пошел ти на, я представляю вішака для ютуба.
І ф'юджигамени. Аккуратно, воно просто звук такий дивний.
Чому воно не світиться? Мені не видно нічого. Коротше, оце польська щось. Не знаю, що це таке. Но сюди можна ставити як мінімум взуття і кучу інструментів. Правда? Ти мене дебіла ж туди не вставиш.
Ф'юджигамени.
Ну, не буде чуть, як я балакаю, да?
Все, ці мішки ф'юджигамени.
Ти диви, як воно йде. Поняв, як вмію?
Угу. І тепер вкопуємо на пів штичка лопати і рівняємо усе. Випробовування тачели, яку я робив в попередньому відосі, посилання буде під відео. Переходьте і дивіться, там дуже цікаво.
Не потрібна тачка, не потрібна тачка вже гамно, просто гамно тачка, повне гамно.
Знімай, знімай. Знімай!
Ти мене дебіла ж туди не вставиш. <laughs> На титанах, слухай, йо. Йоу, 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 йоу. Дай газ!
Та попробуй підпихни, бо я його не ви...
Та дай газ!
Я його не витягну, блін.
Дивись, сцеплення вижимаєш, втикаєш першу, отсечку вивалюєш і буксом вона виходить, давай.
Давай!
Давай, давай.
Да, да.
Буксуємо. Ну давай.
Потяни, давай.
Пішла. І турбіна. Ну?
А я думаю, куди її вести.
Та вези он туди, де бейса палили. Коля з Польщі буде дивитися, стикатись. Бум-бум-бум-бум. Урдес консимон саундтрес Jesus.
Треба попробувати гусака зловити. От бачиш, як конструкційно неправильно продумано. Не вилазить все, що ти хочеш виграти.
Чого? Бо там мокро було.
Звісно. Ну, реально, бачите, інженер з нього поганий взагалі.
Забери на ці кирпичі.
Немає розуму людини. Ти мене, дебіла, ж туди не вставиш.
Тачка прекрасна. Вся вага на колесі везеться, просто не відчувається, як будто на п'ятій передачі.
Не згідний вообще.
Прекрасно. Зараз попробуєш, побачиш.
Добре.
Незгідний вообще.
Вообще.
Класно. І навіть це галіме колесо, але воно везеться нормально на ньому. Давайте копати далі. Он ми з Любомиром уголка закопали за двадцять дві секунди.
Бо Любомир копає, а ти стоїш дивишся.
Бо Любомирко, Любомир копає.
Попаду доску. Там хоч по центрі колес.
Да, давай.
Трохи не по центрі. Поняв?
О, кончено.
Ти реально без руки. Ти без руки просто.
Та що?
Не, ти реально без руки.
Кончений. Все, купуємо далі.
Keep a fat stash of ganja in the knapsack. Fuck your faggot snapback and hashtags. I'm a backlash and drop bombs like Baghdad. Stop bringing bad fats back and give a fat bitch a bat pat for running a track lap. Congrats, Tubby, you lost all of your fat flaps. Now your ass is flat and sagging, dangles like a flapjack. Got some weed, sit back, enjoy you some. Watch this asshole talking shit up at the podium. Show up in class strapped with a dildo and a loaded gun. Scream the new Batman, shoot up the auditorium. Causing pandemonium, roll up in a DeLorean. This is where your story ends, and fuck you, Nickelodeon. The government's controlling them. Kids' craniums, they holding them. Corrupting and molding them while you sit back supporting them.
Знімаю, блядь, виключ.
О, вже знімає тебе. Я не включав його.
Бо просто відео.
Го просто відео.
So don't get caught up, cause Radix Obama.
Все загрузили на місце. Тепер воно буде чекати часу. А ви підписуйтесь на канал і не пропускайте відоси. І так, ми з Любесоміром вже попрацювали, трошки вигребли землю. Треба її тільки розрівняти, бо вже темно і нічого не видно. Треба було спочатку сюди світло, коротше, провести.
І тоді було б набагато краще. Ну, нічого не видно, але трошки вкопались, все нормально, тепер заносимо все назад. І вже на слідуючий день будемо вже конкретно тут рівнять, виставлять і заливати.
Завтра? Ти, ти на що брешеш? На що ти брешеш?
Та завтра ніхто не буде робити.
Ну, то ти скажи, що через пару днів.
Ну, через пару, коли пісок буде.
Ну.